Британські розвідники нерідко використовували працівниць борделів для збору інформації. Наскільки наша розвідка використовує різні методи, наприклад, в ескорті, серед повій?
Нормальні методи, а що?
Тобто продовжуємо традиції.
Продовжуємо повним ходом. Так а що ви так усміхаєтесь?
А,
Ви розумієте, скільки чоловіки інколи розповідають, щоб показати, які вони потужні, як то кажуть.
да.
Ну так,
І це все мотається на вус і передається потрібним людям.
да. Було здобути кілька унікальних інформацій, які саме від повій були.
Або десь в банці, да, там, де люди розслаблені.
Насправді це факт. Та там просто про такі речі, про які ми б не могли взагалі, в принципі, про них дізнатися.
Ну, тобто знову на слабкостях.
Так, так все ж працює на слабкостях, я ж вам казав.
Да, жінки рідко збираються в баню.
Не треба спокушати людей.
<laughs>